Тож в 7 ранку ми рибку не дочекалися, а ось в 8 ранку щось у нас є невелике. Хотілося б, щоб була шестірочка або п'ятірочка, але думаю, що трьошечка. У мене вже схема підводити в бік її. О, боже мій, тут взагалі кілограмчик. Опа. Кілограмчик. Плюса. Я розумію, що ти не хочеш від нас виходити, але давай мені перезакидати треба. Ох, який.